О, Денис, привіт!
О, привіт!
Вже завершили?
Так, завершили.
Бачу, так крутий ввідний вузол. Скільки коштує?
Пішли, покажу.
Пішли.
Поїхали. Ми передбачаємо на ввідному вузлу лист алюмінія. Зверху у нас буде водонагрівач на сто п'ятдесят літрів. Далі у нас ввідний такий компактний вузол і буде пом'якшувач у майбутньому. По-перше, ми встановлюємо запірну арматуру, потім кран від протікань Аякс. На гарячу воду сенсу його ставити нема, так як у нас буде гаряча вода від водонагрівача. Від забудовника ми користуватися гарячою водою не будемо, тобто нема потреби. Потім у нас стає промивний фільтр в ручному коригуванні, редуктор тиску, далі колба. В першій колбі буде поліпропіленовий фільтр, далі байпас під пом'якшувач в майбутньому, от, потім колба з вугільним картриджем для усунення неприємного запаху, а також додаткової фільтрації, а також передбачили крани для взяття проб під аналіз води для сервісу і також байпасна лінія для сервісу, крани для бойлера і плюс компенсатори гідроударів на холодну і на гарячу воду. Також під'єднання до каналізації через розрив потоку. Тобто у нас зливається туди промивний фільтр, водонагрівач і майбутній пом'якшувач без контакту з каналізацією. Весь цей ввідний вузол, сумарна його вартість складає вісімдесят тисяч гривень. Бажаєте якісний та надійний монтаж, звертайтесь у Директ.